Добрий день усім! І знову у нас немає світла, і, як завжди, проблема в інтернеті. Але це можна виправити за умови, якщо у вас інтернет підходить за допомогою оптоволокна. І тоді тільки залишилося заживити ваш Wi Fi роутер. За допомогою ось такого модуля, ссылку я залишу вам нижче, можна його заживити. Напруга на ньому регулюється в залежності від вашої моделі роутера. Від 9 вольт зазвичай живляться роутери до 12. Ну а якщо ваша модель підтримує 9 вольт, за допомогою змінного резистора виставляємо 9 вольт і заживлюємо наш Wi Fi роутер. І ось, як бачите, роутер запускається. Струм споживання роутера цього 0,4 А. Цей модуль розрахований на струм до 4 А. От у нас налаштовується роутер.
Універсальність цього павербанка в тому, що він видає не тільки 5 вольт, а від 5 до 32 вольт.
І йде Wi Fi роздача. Також можна заживити за допомогою інших модулів, ссылки яких я залишаю нижче. Ці модулі взагалі йдуть універсальні. Тобто вони заточені саме під 9 або 12 вольт, без всяких налаштувань додаткових. Щоб зробити ось такий перехідник, вам знадобиться USB вхід до павербанка, ось такий модуль, ну і штекер вихід на сам Wi Fi роутер. Всі, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, пальчик вверх і підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу.